Йдемо. Давай, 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 заходь, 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 заходь. Добрий день, а ви знаєте, що ви неповнолітньому щойно продали пиво? І знаєте, що це законом заборонено? Чим ви поясните свої дії?
Повнолітнім, колись був паспорт показував.
Паспорт. На відео точно видно, що я не
Він показував паспорт?
Не сьогодні, ти вже був раз.
пред'являв вам ніяких документів.
Як він міг показувати паспорт, якщо йому його ще не видали? Він ще в школі навчається, йому паспорта ще просто не видали. Він може вам показати лише учнівський квиток, максимум, що він може показати.
Учнівський квиток вже вчиться в тому.
В школі.
Я перепрошую, він пред'являв вам документ, що він є повнолітня особа?
Ні, учнівський квиток.
Не сьогодні, ну він же до нас заходив.
Він пред'являв вам цей документ.
Коли?
На днях, тому що я так не
Ви сьогодні.
Ви усіх пам'ятаєте, хто вам що показує.
знала. Та як пам'ятаєте, то в нас просто приходять клієнти багато.
Перепрошую. А ви просили його сьогодні пред'явити документ?
Ні, тому що він вже раз пред'явив, а
Не просили? А чому ви продали без документа?
Скажи, будь ласка, скільки тобі років?
людина, яка
Як я міг навіть минулого разу пред'явити документ, якщо в мене просто його немає, тому що я ще неповнолітній? Як я вам міг його пред'явити?
Скільки тобі років, скажи, будь ласка.
Мені 15.
15-річним паспорт ще не видають, якщо ви не знаєте.
то не паспорт, то було учнівський квиток, що навчається.
Навіть учнівський. Ну, учнівський.
Учнівський то в школі видають, розумієте? Там до 17 років у школі, до 18.
То не в школі, то був, що навчається в технікумі такий.
Він неповнолітній.
Ні, це студентський.
А ви алкоголь маєте право продавати виключно за паспортом.
18 років, я знаю це.
Навіть з 21, якщо бути точним.
Такий алкоголь, а слабоалкоголь з 18 років, я знаю.
Менше з тим, він вам не пред'явив документи сьогодні.
Але йому 15 років, він вам нічого не пред'явив.
Ну, сьогодні не пред'явив, але я ще так, що на днях
Ну не міг вам показувати, він не вживає алкоголю, розумієте?
значить, похожа людина була.
Похоже.
Схоже, ну
Ну, щось
А
добре,
схоже, ну переплутала, ну я чесно кажучи, що.
якщо буде багато схожих?
якщо ви не були впевнені, чому ви не запитались з мене паспорт?
Ну, тому що я вже взагалі запитаю, зато і я кажу, що паспорт або питаю, або учнівський квиток показую. Ще показую, що можу показувати, ще показують права принаймні.
І скажіть, будь ласка, як ми будемо це вирішувати?
А права при
Ми викликаємо міліцію чи яким чином?
Я вибачаюсь дуже, хлопці. Ну, подивіться, жінка, в принципі, годиться в матері, так?
Так.
Ось.
У мене теж є такий син, я б теж не хотіла, щоб йому теж продавали, чесно кажучи.
Має, відверто кажу, має двох дітей. Безперечно, це неправильно, то, що вона не попросила.
То, що, ну, та, ну, але просто він
Особисто я тільки що перед тим хлопцем, може ви бачили, був хлопець перед вами, і я продавав горілку і перевіряв документи.
брав за горілку і то. Ну, він показав паспорт, сам сказав, покаже паспорт.
Він витягнув паспорт і мені його показував. І тому відбулося продаж. Зараз вона відпустила вам пляшку пива. Вона дійсно порушила що завгодно.
Просто чесно кажучи, що я вже, мені здається, що ви вже були, або, значить, була похожа людина.
Скажімо так, це є порушення. Ось. Ми його заперечити не можемо, вона його заперечити не може.
Бо ви самі знаєте, хлопці, що є 25 років і виглядає на 15, є 15, виглядає на 22 роки.
Чи я просто ставлю чисто, можливо, риторичне запитання.
Ну йому 15 років не дасть, ви самі бачите, він виглядає.
Чи для цієї пані, яка має двох дітей, хлопця і дочку, не буде достатньою ну, таким, так би мовити, фактом, навичкою, ваша поява тут, факт того, що вона це продала, як ви думаєте, чи буде вона після того, після цієї вашої акції, чи вона дозволить собі далі не перевіряти і продавати?
І мені, я теж би не хотіла, щоб моя дитина.
Ми не знаємо. Нам чисто, нам на це,
Ми не знаємо, бо ми не впевнені.
Я розумію.
нам на це вірити наплювати. Факт залишається фактом.
Ну, я розумію.
Факт залишається фактом, вона продала, вона порушила закон. Ви статистику бачили, як спиваються неповнолітні особи в нашій країні?
Ви
Бачила, мене не так сама дитина, я теж не хочу, щоб моїй дитині продавали хлопці.
Діти від 13 років.
Ви думаєте, що я би хотіла?
знаєте, може, треба трошки розрізняти, де в якій площині.
То діло не в тому. Може, дійсно, я тут зробила оплошність, але мені здається, що той, я вже провіряла такий дуже похожий хлопець, якого я вже
Я думаю, вам не наплювати, тому що ви би не ходили і ці би акції не проводили.
Саме так, нам не наплювати, тому ми з цим боремося.
провіряла. І я розумію.
Ми надіємося, що це був останній раз і такого більше не
В
І ми боремося, хлопці.
буде.
І ви думаєте, в мене є такі самі діти, такі як вас.
такому випадку людина, яка є, по суті справи, може бути вашою матір'ю любого, так?
І я б чесно слово, я б не хотіла, щоб моїй дитині теж продавали алкоголь. Я теж за то.
Я думаю, що науки і від керівництва так само, безперечно, тому що це буде, і з неї цілком буде
І цілодобово ми не працюємо. При тому, що повно магазинів, знаєте, цілодобово працюють. Ми не
Я надіюсь, з
достатньо.
працюємо цілодобово.
вашої сторони це було останній раз, і тобто ми ще не один раз, ми ще не один раз сюди
Це є перше і останнє.
Ви можете пообіцяти на камеру, що ви більше не продаватимете алкоголь неповнолітнім?
зайдемо.
Обіцяю, можете, я обіцяю, що більше на камеру не буду того робити, бо я не хочу, щоб мої діти так само були. Ну, ви самі знаєте, у вас теж є батьки, і батьки ваші не хочуть, щоб ви в свій час. Прошу дуже, 21 рік ми відпускаємо таке, 18 років ми відпускаємо алкоголь. Але просто я зробила дійсно оплошність, тому що мені здається, що вже такого хлопця я перевіряла документи.
Знаєте,